Ну що ж, чергове замовлення і ось розпаковочка. Це, як завжди, наша накладна. Ой, а що ж тут цікавого? Ну, це наші масочки. Я їх дуже полюбила, особливо оцю з кератином і біотином. Вони дуже класно зволожують волосечко наше, роблять його таким сяючим, блискучим, класним. Дуже класно. Це замовила собі вперше ось такий, це сиворотка для росту брів та величка така. Ух ти! Для вій та брів. Ось така ось щіточка цікава, кінчик такий, щоб можна було профарбовувати до самого корінчика війку нашу. Ось така сироватка, в такій величкій баночці. Так, далі ми не замовили ось таку, це у нас блиск плампер для збільшення губ. У мене її забрали, але ж мені хочеться, щоб у мене вся ця була колекція. Тому взяла собі ось такий класний блиск. Буду користуватися тепер я ним, бо мою таку забрали. Далі, ну, звісно, куди ж нам, хозяєчкам, без оцього засобу для миття посуду. Дуже класний, він дуже густий. Бачите, як дуже довго, повільно переливається. Дуже густий, його можна розбавляти, але я не розбавляю, я так крапелючку якусь там наношу на губочку і таким чином мию. Все дуже добре. Ось замовила собі вперше ось такий ось тональний крем. Серія VFX Pro. Ось така. Значить, це у нас 10 10,5, це якийсь там, якось так називається, середній беж, щось таке. Зараз будемо побачимо, який це колір. Ну, спочатку він такий темненький. Розносити. Ой, він, по-моєму, для мене темний. Ха-ха. Але будемо бачити, я багато нанесла. Да, він для мене затемний. Ну, якщо для мене темний, це такий прям загар получився. Дивіться, який загорілий. І так шкіра так увлажнилась зразу, зволожена така. Ой, якість суперова просто, але це темний колір для мене. Бачите, як видно, який? Класно так зволожується добре, вирівнюється.
Різниця видно зразу. Так, значить, треба вибирати щось собі світліше. Так, ну це завжди ж в моїх замовленнях ось такий кондиціонер для волосся. Шампунь у мене є, кондиціонер скінчився. Дуже гарна серія, дуже класно зволожився, таке холодне. Занесли з морозу і все зразу вкрилося інієм таким. Тому класна дуже серія з оливовою олією. Класно дуже зволожує, мені дуже подобається аромат цього кондиціонеру і шампуня. Ну і на те, що я зробила 35 балів, можна було обрати собі подаруночок. Вірніше, не подаруночок, а якусь продукцію з знижкою до 70%. Я вибрала собі ось таку масочку кератин. У мене вже закінчується, але можна цю масочку використовувати з іншими якимись шампунями. Тому вибрала собі кератин, вона дуже, дуже така густа, але вона дуже гарно розноситься по волоссю і запах стоїть неймовірний. Ось таке ось моє замовлення невеличке, але те, що мені дуже потрібне, і новий каталог. Перший каталог 23-го року. Тут, звісно, є і новиночки вже. Ось тут на першій сторіночці вже наша акція. Можна купувати та приймати участь у розіграші призів. Ну і тут багато і новиночки є у нас. І, ну, каталог дуже цікавий, об'ємний такий, можна з чого вибрати собі. Ну, а я на цьому буду з вами... О, до речі, новиночка. Це для миття посуду. Я з вами на цьому поки буду прощатися. До наступних зустрічей. Пока!